Вітаю, мене звати Olga Liebentritt, і в цьому відео я хочу розповісти про те, як переїхати з іншої країни в Німеччину, коли ви там вже зареєструвались як біженці, або не зареєструвалися, або отримали допомогу, або якийсь певний період часу там жили. І чому цієї інформації зовсім ніде немає в інтернеті. Багато до мене звертаються з такими питаннями, я зазвичай беру це на індивідуальну консультацію, і ми покроково розбираємо ситуацію, людина мені розповідає, і я вже даю якийсь покроковий план дій, як правильно діяти і що казати. Звісно, я запитую причину переїзду в Німеччину. Те, що я чую, зазвичай це не можу знайти роботи, нема житла і так далі. Ось такі причини, вони не є основними причинами переїзду біженця з однієї країни в іншу країну. Поясню чому. Коли ви будете подавати документи в Німеччині як біженці, коли, якщо ви вже зареєструвалися в іншій країні, вас будуть запитувати причину, чому ви з однієї країни в іншу переїхали. І по кожній окремій людині, по кожному окремому випадку приймається індивідуальне рішення, яке залежить від ваших відповідей і від посадової особи, людини, яка буде приймати ваші документи. До мене звернулися там дві жінки, обоє мали польські візи, обоє майже там однакові, і одній дали дозвіл на проживання в Німеччині, а в іншій не дали. Від чого це залежить? Це залежить від відповідей однієї жінки, чому її запитувала. Та? Її запитували, чому вона хоче змінити а, е, Польщу на Німеччину, та? Що не так? І ось такі відповіді, як, наприклад, не можу знайти роботу, мови не розумію, не розумію, немає житла, це точно все те саме, що чути від людей, які живуть в Німеччині. Тобто ви так само не зможете знайти житла в Німеччині, так само ви не будете мови розуміти, так само ви не зможете знайти роботи. Звісно, одні й ті самі, одна й та сама ситуація, коли потрапляє до різних людей, які приймають ваші документи в міграційних службах, може бути по-різному вирішено, тому що тут діє людський фактор. І тут людина сама, яка приймає ваші документи, вирішує, що чи вам давати ті дозвіл на проживання в Німеччині, чи не давати, якщо у вас вже є якась віза, якщо у вас ви десь зареєструвалися в іншій країні, якщо ви в тій країні жили. Я е, зазвичай намагаюся людину випитати, якихось, якісь знайти інші відповіді, інші е, на причину переїзду. Це не може бути зміна житла. Там, наприклад, там нема житла, тому, тобто тих три причини, що я попередньо, попередньо е, сказала. Я консультувала також одну жінку, яка добре знала німецьку мову, але зареєструвалася в Німеч... в Польщі. І ми, коли вона спочатку мені цього не сказала, але ще, але я її випитувала, і потім аж пізніше вона мені сказала, що все ж таки вона знає німецьку мову. Я як їй порекомендувала а, казати, що вона, наприклад, знає трошки німецьку мову, вона її вчила в школу, і в Німеччині її як біженці буде легше. Тобто якісь такі причини мають бути, які будуть вказувати саме на те, чому ви в Німеччині хочете жити. Багато, якщо, наприклад, взяти до уваги, як отримують візи німецькі, колись як отримали, там треба було писати, наприклад, мотиваційний лист, чому саме Німеччина, чому в Німеччину ви хочете переїхати. І там треба було багато причин на, на, називати, наприклад, такі як хочу перейняти культуру, хочу познайомитися з життям, хочу е, вдосконалити свої вміння та знання, які я там маю е, в Україні, а хочу познайомитися з, з німецькими, перейняти якийсь досвід для того, щоб пізніше використати його в житті. Якісь такі речі, які є дуже важливими з сторони, виглядають для тієї людини, яка буде приймати рішення саме по вас. Звісно, що ви маєте відмовитися від своїх документів, чи там чеських, чи польських. Хоча це також не є стовідсоткова гарантія, що вам дадуть дозвіл на проживання в Німеччині як біженцем. Багато хто запитує мене, чи відмовлятись, чи не відмовлятись. Я не знаю і ну, ніхто вам не скаже, тому що е, від вас залежить, від ваших причин і від ваших відповідей. Ну, які причини можуть ще бути, наприклад, окрім того, що ви там знаєте німецьку мову і ви, ну, хоча б в школі вчили, ви будете легше себе вільніше почувати як біженка в Німеччині. Наприклад, якщо у вас якась професійна діяльність зв'язана з, ем, не знаю, що ви там можете в Німеччині здобути якісь нові навики кваліфікації, можливо, що Німеччина вас, вас зацікавлена, можливо, ви там мріяли е, якийсь певний період часу прожити в Німеччині для того, щоб е, вдосконалити свої навики. Тобто якісь такі причини, які, е, які з, зі сторони виглядають важливими для того, щоб країна вас прийняла. Повторюсь, це не може, це ви не можете казати, що там немає житла. Ви не можете сказати, що от там в Німеччині є житло, тому що скрізь немає житла. Я знаю, що основна причина, якби в дев'яносто дев'яти відсотках, це те, що в Німеччині е, країна дає допомогу чотириста сорок дев'ять євро і там посилає на курси, а багато країн цього не роблять. Але ви цього не можете казати, тому що а, інші країни також піклуються про біженців українських, і інші е, країни якось також допомагають. А якщо взяти Польщу, то там, наприклад, можна одразу йти на роботу, ну і так далі. Це не важливо. Важливо те, що ви будете казати. Подумайте, будь ласка, вашу ситуацію. Наприклад, багато таких є опікунок, які працюють від польських фірм тут в Німеччині вже багато часу. Вони також до мене пишуть і питають, як їм на сьогоднішній день переоформитися в Німеччині. Це, знову ж таки, якщо ви знаєте трохи німецьку мову, це може вам зіграти на руку, тому що ви можете одразу казати, що ви там працювали довгий період часу, але вже е, хочете вчити німецьку мову, хочете бути в Німеччині. Ніколи не кажіть, що там немає роботи, ніколи не кажіть, що немає житла. Наприклад, якщо у вас є діти, тому ви кажіть, що там хочете, щоб дитина вчила німецьку мову, хочете, щоб дитина познайомилася з німецькою культурою. На сьогодні є такий шанс, і ви хочете з ним скористатися, тому що ви там мрієте, що ваша дитина, не знаю, ознайомилася з культурою. Вам більше подобається менталітет німців, вам більше хочеться, хочете перейняти якісь особливості культури, хочете якісь професійні навики перейняти в своїй діяльності. Якщо ви там працювали опікункою нелегально, ніколи цього не кажіть. Кажіть, що ви там працювали в Польщі, але, от, наприклад, якщо у вас освіта, яка, наприклад, в Німеччині потрібна, це там медицина, інженери або будь, ну, інші там вчителі, можете сказати, що хочете там вивчити мову і тут попрацювати яко е, за своєю освітою для того, щоб з, покращити свій е, професійні свої навики. Ну, це такі якісь абстракт, ну, якісь такі приклади, які я вже надаю. Але обов'язково, коли ви хочете поміняти своє місце проживання, подумайте, чи дійсно вам в Німеччині буде краще. Та? Тому що, попри те, що тут, ну, звісно, надається допомога, тут також є якісь свої проблеми, точно такі самі, як в іншій країні. І не називайте ці проблемами, тобто, що проблема у вас там, ви живете в Чехії, у вас немає роботи. Ви не називайте цю проблему, тому що в Німеччині точно є такі самі проблеми. Не називайте, що там житла, не називайте, що ви, ем, ну, знову ж таки, не розумієте мови, тому що німецької мови ви також не розумієте. Намагайтеся е, подумати про себе, що ви можете, що ви можете навчитися в німців, що Німеччина може вам дати і чим ви Німеччині можете бути корисні. Я так в, в індивідуальних розмовах з людьми, які записуються до мене на консультацію, намагаюся якось а, розібрати кожну ситуацію. Я знаю, як німці думають. Та? Я, ну, то, я не довгий період часу тут, ну, на, принаймні живу, але я знаю, як приймається рішення по кожній людині. По кожній людині, яка хотіла там до війни тут працевлаштуватися, по кожній людині окремо приймалося рішення, чи дати їй візу, чи не дати, і чому дати. Тобто не так просто було раніше сюди потрапити, навіть на навчання чи на працевлаштування, будь-що. Тому подумайте з цієї сторони, подумайте, чому, якщо, звісно, в кого будуть які питання, хочете, щоб я індивідуально допомогла кожному, розібрати цю ситуацію, тому що ви не можете це придумати. Я можу вам допомогти розібрати, але знову ж таки, від мене це нічого не залежить. Це залежить від вас, від ваших відповідей і, як я завжди кажу, від тієї людини, яка буде приймати у вас документи. Та? Коли я їхала, там мала проблеми з Німеччині, і мені також були відмови, я пам'ятаю, як мені одна людина сказала ні, ви не отримаєте документи, а інші, ми пішли зовсім до інших, побудували нашу, від... ну, <laughs> нашу розмову зовсім по-іншому, і інша людина там знайшла якийсь відповідний параграф багато років тому, і мені дали документи тут на право на проживання. Пам'ятайте про це, якщо хочете до мене на індивідуальні консультації записатися, пишіть мені саме швидше це в Інстаграм, на мейл я відповідаю, але рідше. А, і не забудьте поставити відео, лайк цьому відео, підписатися на мій канал, якщо мої відео корисні, щоб я знала, що мої відео корисні, я буду записувати далі їх. Тому пишіть, наприклад, хоча б з якого міста ви мене слухаєте. Та? От напишіть, будь ласка, з якого міста ви мене слухаєте. І чи інформація, яку я подаю на своєму каналі, є корисна. Якщо я буду бачити активність, що людям корисна, я буду продовжувати записувати ці відео. Дякую і почуємось в наступному відео.